вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року запрошуємо мешканців міста на традиційний «ЕКО-ВІКЕНД дві тисячі двадцять чотири. Історичне коріння». Долучайтеся до суспільно корисної справи. Зробимо туристичні локації міста чистими. Наше гасло – гарно прибираємо, активно відпочиваємо. Радимо взяти із собою головний убір, перекус, покривало та воду. І обов'язково гарний настрій. Інвентар, пакети для сміття, рукавички забезпечать організатори. Після прибирання на учасників чекають багато приємних сюрпризів. Місце проведення – парк першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. Зупинка «Шахтарська», Покровський район. Початок о десятій нуль нуль. До зустрічі на «Еко-вікенді».